Марк, е, що ж, нічия дуже важка, е, нуль нуль, е, моментів мінімум. Які враження від самої гри, що можете сказати, чого не вистачило?
Ну, я рахую, що не вистачило концентрації та потрібно було реалізовувати свої моменти. В першому таймі було два гарних моменти.
Чи здивував вас чимось суперник? Ви два тижні назад з ним зустрічалися в рамках чемпіонату України, виграли два один, зараз нуль нуль.
Ні, ні.
Е, Що змінилося з того часу?
Нічого не змінилося.
Тобто суперник такий самий і просто не змогли реалізувати свої моменти.
Так.
А ну що ж, е, м, Зміна, на жаль, залишається на передостанньому місці. Е, Не вдалося заробити три бали до скарбнички в чемпіонаті Києва. А як ви вважаєте, чи вистачить наснаги Зміні змінити ситуацію в другому колі чемпіонату Києва?
Треба при- у предсезонці добре тренуватись, а, покращити свої погані якості, та я думаю, ми можемо нормально, ну, доб- дуже добре зіграти у другому колі.
Ну що ж, ми бажаємо вам е, перемоги на виїзді в найближчому в Одесі, закріпити, так сказати, у чільній четвірці свої позиції в чемпіонаті України. Ну і реалізувати всі плани в наступному колі чемпіонату Києва. Дякую вам, Марк.
Дякую.